Зранку у віконечко завітало сонечко, промінцем погладило, не сумуй, порадило. День, що розпочався, щоб у вас всіх вдався. Дітки, а чи знаєте ви, де живе сонечко? Сонечко живе високо в небі. Щоранку воно встає, умивається чистою росою і відразу прокидається вся природа. Пташки починають співати свою веселу пісеньку. Рослини підставляють сонечку свої гілочки й листя, розпускаються квіточки. Люди прокидаються і радіють гарній сонячній погоді. Подивіться, який сьогодні теплий день. Це гріє сонечко. Воно піднялося високо над землею. Усі люблять сонечко – люди, і тварини, і рослини. Воно дає всьому живому світло, тепло і життя. Малята, а коли сонечко гріє сильніше? Узимку чи влітку? Ну, звичайно, що влітку. Молодці! Узимку холодно, тому що сонечко на небі невисоко. А де ховається сонечко в дощову погоду? Так, за хмаринками. Дітки, давайте зробимо з вами літнє сонечко із паперу. Для цього підготуйте аркуш блакитного та жовтого кольорового паперу, простий олівець, ножниці, велику та малу склянку, фломастери, клейоночку, серветочку та клей олівець. Беремо папір жовтого кольору та велику склянку, перевертаємо її, представляємо до паперу з краєчку та обводимо простим олівцем. Обвели, беремо ножниці та вирізаємо акуратно по контуру. Не забувайте, малята, правила поводження із ножницями. Вирізали ми круг, відставляємо його в сторону. Беремо скляночку маленького розміру та теж обводимо її по контуру. Приставляємо її зліва, починаючи зверху і опускаємося вниз. Обводимо так декілька кругів. Скільки поміститься у вас до кінця паперу. Обвели, а тепер складаємо наш папір гармошкою так, щоб помістилися усі кружочки на одній стороні.
Беремо ножниці та акуратно вирізаємо наші кружечки. Тримаємо папір так, щоб він не відкрився. Подивіться уважно, ми вирізали і вийшло у нас аж 4 кружочка. Відставляємо їх в сторону і продовжуємо, вирізаємо таким же способом інші кружочки. У нас вийшло багато маленьких кругів. Беремо та згинаємо кожен круг навпіл. На блакитному папері ми будемо розміщувати наше сонечко. Беремо круг великого розміру та на клейоночці намазуємо його клеєм олівцем і приставляємо посередині нашого блакитного паперу. Беремо кружечки маленького розміру та намазуємо клеєм тільки половинку і приставляємо біля нашого великого центрального круга, утворюємо промінчики сонечку. Приклеюємо промінчики навколо великого круга. Слідкуємо за тим, щоб відстань між промінчиками була однаковою. За допомогою фломастерів намалюємо обличчя сонечку, намалюємо йому оченята, брови, носик, веселу усмішку та не забудемо про рум'яні щічки. Наше літнє сонечко готове. Не забудьте, малята, надіслати мені фото своїх робіт. Чекаю їх з нетерпінням. До побачення, дітки! До нових зустрічей!